Так, от і цей великий базар. Значить, це в нас Ford S-Max 8550, 245 тисяч пробігу заявленого. Значить, будемо ходити дивитися на тих машинах, що є ціна, буду знімати. От, бо тут ще не на всі машини пишуть ціну. Так, Шаран, 8 рік, 1,9, 5350. 5350. Спринтер там стоїть, зараз в нього підійдемо, зараз тут з цього боку подивимося. Так, тут, значить, V70 Volvo 9,5, 15 рік, 2 літри дизель. Так, аудюха А6 6250, 2-літрова. От, до речі, ну, вона і на Україну може під розмитнення піти з таким мотором. BMW. На BMW я не дуже звертаю увагу, тому що за них не так часто в мене питають. 14850, от всі параметри. Так, тут по цих, значить, Opel Insignia, 18 рік, 2-літрова. Так, а ціну не написали. Ну, спринтер подивимося, що за цього спринтера хочуть. 8 тисяч, 8 рік, 2,2. 2,2, тільки, знаю, по документах буде пасажир. 420 тисяч. Так, на цій немає ніякої ціни, тут немає ціни. Так, оця клітка закрита сьогодні. От, але тут по цьому базарі можна погуляти, в принципі, щоб зорієнтуватися, яка кількість машин, які ціни. От, змінилися чи не змінилися, чи піднялися ціни. Так. Зараз побачимо ще, наскільки в мене вистачить терпіння знімати це все. Так, 3950. Скільки в мене хватить пам'яті.
На телефоні. Так, Санта-Фе цікава, але ціну не написали. Так, Passat. Passat, сьомий рік, 2800. 2800 євро. Так, а ну-ка. Тут дві Шкоди стоїть Октавії. Ну, що хочуть, п'ятий рік, двохлітрова, 3000 євро. Так, а тут лобове скло лопнуло. Воно своїм ходом не піде. Так, 2900, це шостий рік, 1,9. Шостий рік, 1,9. Так, дивіться, який суперб є на оригінальних легкосплавних дисках, на літній гумі. Дивлюся, сервіса, все лежить на панелі. Так, дизель 2 літри, 13 рік, 7200 хочуть за такого суперба. За 13 рік, механіка, шкіряне мультикермо в оригіналі, задній фаркоп, літня гума. Так, підігріви, клімат, навігація. Так, а пробігу що там пише? Що вони заявляють нам по пробігу? По-моєму, 200, 222 тисячі в 22-му році. В 22-му році було 222 тисячі. Так, Kia Ceed. От є тут техогляд. Техогляд є 4600, 12 рік, 1,4. 1,4, 66 кВт. Німеччина. Так, ті всі стоять в ту сторону, вони вже або продані, або ще не готові до продажу. Думаю, що вже них позабирали. Так, тут 2,2 Санта-Фе ціну не написали. Соренто. Соренто. Так, по Соренто. Така от Соренто є. Соренто 8 рік, 2,5. Ціну не написали, тільки номер телефону. Так, Passat. B5 Passat на газу. Немає ціни.
Так, тут B6 2006 року, двохлітровий, 2350. За цього гольфа нічого не написали, що хочуть. Так, дивимося, що тут є. Що тут нам може бути цікавим? Так, 18 рік, дизель двохлітровий, 13950. Така от інсігнія. Немає ціни. Та Мазда вже там стоїть, по-моєму, я ще зимою був, то вона стояла. Немає ціни. Так, Seat Leon, 10 рік, 1,4, 3, 3600, 1,4 бензин, 92 кіловати. Так, тут. Так, 9 рік, 1,5, 2200 хочуть. 2200. Варіант ходовий. От, але напишіть по ціні, як ви рахуєте за таку дачу Логан. Коври, там цілий багажник коврів, але то, мабуть, не від цієї дачі. 1,5 DCI. Шторка на місці. Я думаю, що там по ній ще щось будуть торгуватися. Що ще можна сторгувати. Напишіть, адекватна ціна чи ні, чи дорого. Так, BMW. BMW нам не треба. Так, модель Hyundai iX35 15 року, 12800. Та, блин, дорого на автоматі. Так, тут 94 тисячі заявленого пробігу. То така ціна. Так, от дивіться, що тут є. Які тут Nissan Navara 15800. 15800 такий от Ніссанчик. Пікап. Ця резина тут стоїть нова. Не знаю, що такі зараз треба, але шукають, щоб була ціна дешевша, бо це дуже дорого. Це дуже дорого. От, але апарат серйозний.
Бачите, отакий має зовнішній вигляд. Зараз напишу, я не напишу, а зніму. Ну, може, когось зацікавить. От, зніму зараз контакти. От, дивіться. Якщо когось буде цікавити, то можете телефонувати. Так, Шкода. Що за цю хочуть? Третій рік, бензин. Ціни немає. Ну, 211 Мерседеси, Ford S-Max, ціни немає. Так, дивимося, що є тут. Значить, за цього гольфа 5-го року хочуть 2250. Плюсовий гольф. От, ну ясно, що тут по ньому ще роботи, хімчистки, поліровки, мусор повикидати, бо видно, гонщик їхав з Германії і зразу на ходу щось жував, кофійок пив. Так, Сеати 307 рік, 1,9, 77 кВт. Деколи за них питають, але дуже рідко. Приус. Приус на литовській реєстрації. Немає ціни. Так, Астра. Астра, так, Астра 1950, це четвертий рік, але не написали, який тут двигун. Так, Opel Antara. Opel Antara, що хочуть за Opel Antara? Повний привід, 2-літровий дизель, 4650. Хочуть за такий Opel Antara. Повністю на так, тканина, салон на автоматі. Вельчики, може, комусь надо, дивіться, які апарати серйозні. Самокат, якщо комусь надо, вон без руля. Класна тема. Так, значить, тут у нас Крос Тур, 9 рік, 1,4 бензин, 4999. Так, як то йти, з якого боку тут починати, бо тут от машин багато є. Так, Астра, 10 рік, 10 рік, 4500, 4999.
Дивлюся, тут ціни понаписували. Це вже добре. Так, Opel Zafira. 11 рік, 1,7. 1,7, 400. 400. От, бачите, по салону варіант ходовий. Варіант ходовий. Так, тут S-Max 4000, 6 рік. 6 рік. Так. 2,2 дизель. Це 2,2 дизель. Так, з цікавого, коротше, буду підходити до того, що може бути нам потенційно цікавим. Так, Гольф, другий рік, 1600, 55 кВт, 1,4 бензин. От, бо машин дуже багато і них всі показати буде тяжко. Так, тут що в нас? Була 4300, стала 3900, 9 рік, двохлітровий Passat. Так, що ще? Astra є. Astra може бути нам цікава, але тут вже ціни немає, не понаписували цін. Давайте і так ідемо знову звідти по черзі. Так, от у нас, значить, Куга, 8 рік, 6300, двохлітрова дизельна. Двохлітрова дизельна, от дивіться, який стан автомобіля в салоні, механічна шестиступенева коробка передач. Так, далі Круз, 13 рік, 4000 євро, 1,7 дизельний. 1,7 дизельний, механічна шестиступенева коробка передач. Наступний автомобіль в оригіналі, дивіться, лобове скло, 8150, Sorento, 10 рік, 2,4, бензин. Так, у нас далі Toyota Corolla 1,4, D4D, 5 рік, 2,5 тисячі. Так, BMW, Logan, Passat. Passat. Дивіться, який Passat тут є. 3450, 8 рік, двохлітровий. Двохлітровий. На автоматі, шкіряне оригінальне мультикермо. Так, потім ще стоїть два Логана з таксі. От. Але на них не написали ціну.